Кадри воєнної хроніки вкотре нагадують нам про ту страшну трагедію, яку пережив наш народ у роки Другої світової війни. Противнику має залишитися пустеля, непридатна для використання і проживання. Таку настанову давало гітлерівське командування своїм військам. І вони старалися, знищуючи все, що траплялось на їх кривавому шляху. Не минула лиха доля і Храпатого Чернігівського району. Ось це місце нарікли в народі курганом слави. Тут у червні тисяча дев'ятсот сорок третього року було розстріляно і спалено чотирнадцять селян, серед яких і діти. Їх імена викарбовані на пам'ятнику, встановленому на братській могилі, де вони й поховані. Читаємо: Хропатий, Хропата, Хропатий. Як і в будь-якому маленькому населеному пункті, його мешканці в переважній більшості родичі. А у нас, до того ж, йдеться про давній козацький рід. Саме його нащадки і потурбувалися про увічнення пам'яті загиблих.
За сприянням представників великого козацького хропатого роду в цьому році було встановлено пам'ятник, де викарбувані ці чотирнадцять імен, п'ятеро з яких діти. Ми дуже вдячні всім, хто надав допомогу у встановленні пам'ятника.
Оповіді про ті воістину чорні для села дні передаються з покоління в покоління, згадує Микола Хропатий.
Одна людина тільки спаслася тим, що, каже, мені, може, Бог підказав, не знаю, куди я бігла, пулі свистіли, а я, каже, бігла туди, там кар'єри були, це Мньовське торгове підприємство, туди вона побігла, і по шию вона про-, простояла у воді, і стояла і плакала, бо село горіло, крики, зойки, виски. Село горіло, люди, стрілянина до самого вечора була, а потім усе стихло. Вийшла я, каже, із того кар'єра і сама не знаю, що робити, і просила Бога, чого мене не забрали, не забрали на, на той світ. Ось Олексій, мій двоюрідний брат, його мати держала на руках двоє дітей, і прост-, прост-, їй простели руки, а дітки були вже мертві, і не могла вона ворушитися, тому що ходили німці, і заглядує один у курінь і каже: капут. Навіть вже нема тут живих.
Братська могила знаходиться віддалік села, та й у ньому самому залишилось лише дванадцять мешканців. Та пам'ять людська нетлінна, віриться, і на цей курган слави не заросте народна стежина.